Оперативна пам'ять – це те, що забезпечує швидку роботу вашого комп'ютера. Сьогодні ми розглянемо дві популярні технології DDR4 та DDR5. DDR5 значно швидша за DDR4. Вона може працювати на швидкості до 8400 МГц, тоді як DDR4 пам'ять обмежена до 3200 МГц. Це означає, що DDR5 передає дані швидше, що особливо корисно для ігор та сучасного софту. DDR5 також більш енергоефективна, ніж DDR4. Вона працює при напрузі 1,1 вольт до 1,2 вольта в DDR4. Це зменшує споживання енергії та тепловиділення, що важливо для ноутбуків та інших портативних пристроїв. Також ще одним плюсом DDR5 оперативної пам'яті стане те, що вона має нову архітектуру, яка дозволяє ефективніше працювати з багатозадачністю. Вона має дві незалежні 32-бітові шини, що дозволяє обробляти більше команд одночасно. На сьогодні DDR5 є дорожчою та менш доступною, ніж DDR4, однак, як і з будь-якою новою технологією, ціни знизяться з часом. Тож, якщо ви прагнете максимальної продуктивності та готові витратити більше, DDR5 – це ваш вибір. Для більшості користувачів DDR4 залишається надійним та доступним варіантом. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на наш інстаграм-магазин і обирайте саме той ноутбук, який вам до вподоби.